Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую продаж таунхаусів в місті Ужгород, вулиця Загорська, це ближня Загорська, поруч вулиця Баб'яка, епіцентр парк Боздош. Продається п'ять таунхаусів, їх тут є п'ять, вони всі продаються. Кожен має площу сто двадцять шість квадратних метрів, два балкони, два поверхи і плюс тераса. Ось така, ось такий зовнішній фасад. Як ви бачите, також буде доукомплектовано парканом і бруківкою. Зараз відео це буде ознайомче. За декілька днів чекайте на відео, також зніму внутрішні, внутрішню частину таунхаусів, кожен окремо відзніму, щоб ви могли бачити, орієнтуватися і так далі. Як ви бачите, ми з вами пройшли чотири входи, зараз п'ятий. В кожного тауна по півтори сотки землі, двадцять кіловат електроенергії, міське водопостачання, септик. Ось септики знаходяться, їх тут три, трьохсекційні. Ось, а, також показую бічний фасад, ось так він виглядає. Тут будуть ще паркомісця окремо. І показую внутрішній двір. У кожного таунхауса, як я і казав на початку відео, є тераса. Ось тут тераса на два тауни. Тут буде перегородка. І ось така гарна тераса у кожного буде. Дерева не знімались, вони так і залишаються для того, щоб вам додати затишку і щоб то все було гарненько. Як ви бачите, балкон з цієї сторони і з цієї сторони, і з, і з фасадної сторони також є балкон. Це крайніх два тауни. Йдемо далі. Показую внутрішню частину. Можна так сказати, це вже номер у нас вийде другий, третій таун. Ось тут, як ви бачите, трошки більше місця. Це все буде поділено, також кожна територія буде розділена парканом. Зараз покажу краще, щоб було видно. Антрацитовий колір буде огорожі і ззовні, такий як тут, такий і ззовні буде. Ось так виглядає, виглядають тауни з внутрішньої сторони. Ось. І показую ці крайні тераси. Тут уже вони оздоблені плиткою. Будь ласочка. Це у нас другий таун. Така тераса. І самий перший таунхаус. Така тераса. І ось така територія. Кутовий.
Значить, що вам скажу? А, що складається взагалі, яка, який конструктив кожного тауна? На першому поверсі знаходиться кухня-студія. Ну і з кухні-студії вихід на терасу, хол та санвузол. Далі йдуть сходи та три кімнати наверху, два балкони та санвузол. Також е, е, по розкажу, що ще є. Є ще стріха, яка утеплена двадцяткою мінвати. Там висота два сімдесят, кому є потреба там збільшити житлову площу, площу або зробити якийсь кінотеатр, на третьому поверсі є можливість це все зробити. Е, По будівництву е, керамоблок, утеплювач десятка, пінопласт. Ось тут. Далі водовідведення, ринви всі стоять. Все як має бути. Тобто територія у вас буде доведена до ладу. Також дані таунхауси можна буде придбати за програмою єОселя. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Цих п'ять таунхаусів є в наявності, вартість сто десять тисяч доларів. І це все в межах міста. Ось ви бачите, закінчується вулиця. Там уже у нас починається вулиця Загорська. І далі через метрів тридцять вулиця Баб'яка. Всім гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.